Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автоматичний зарядний пристрій для акумуляторних батарей від компанії NEO Tools, модель одинадцять вісімсот дев'яносто один. Зарядний пристрій постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині сам зарядний пристрій знаходиться. І також інструкція з, з експлуатації. Зарядний пристрій для е, акумуляторів шести і дванадцяти вольт. Невеличкий, компактний, з міцного пластику корпус зроблений. В комплекті у нас знаходяться крокодили для підключення акумуляторної батареї. Зарядний пристрій живиться через двісті двадцять вольт мережу стандартною, підключення стандартною вилкою. Зарядний пристрій підтримує всі типи акумуляторів. Це А Г М, гель, свинцево-кислотні, також залізофосфатні акумуляторні батареї. На передній панелі у нас невеличкий дисплей, на якому вся інформація виводиться. Одна кнопка управління. Зарядний пристрій підтримує як шести, так і дванадцяти вольтові акумулятори. Максимальний ток струм заряду це чотири ампери. Акумуляторні батареї підтримуються ємністю від трьох до ста двадцяти ампер годин. І також зарядний пристрій має ряд захистів. Це захист від короткого замикання, захист від перезаряду акумуляторної батареї і також захист від неправильного підключення, тобто від переполюсації.